Молебень на честь пам'яті жертв Голодоморів відбувся 20 листопада на Книшовому меморіально-парковому комплексі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Історія органічно пов'язана з пам'яттю, яка долає невпинний час, долає забуття. Безпам'ятство – це невдячність перед минулим і безвідповідальність перед майбутнім. Однією з трагічних сторінок історії України стала правда про Голодомори.
Багато запитують, а чому ми повертаємося до цього, нащо ворушити історію. Ми маємо пам'ятати, для того, щоб на цьому фундаменті будувати нове вільне життя. Для того, щоб ніякі чорні сили не могли зламати українську громаду, український народ. Багато років по тому, сьогодні відбуваються також страшні події на Сході. І багато жителів Київської області, Борисполя, міста Бориспольського району захищають територіальну цілісність України, захищають, щоб тероризм не прийшов на територію Київської області. Хочеться побажати нам миру, хочеться побажати стійкості тримати в ці страшні часи. Я переконаний, що ми поборемо всіх наших ворогів, проведуть Верховна Рада, уряд, проведуть реформи, і Україна засіяє зіркою в європейській сім'ї. Слава Україні!
Лунають поминальні дзвони, мерехтять вогники запалених свічок, підноситься молитва, прояв любові до тих, які відійшли до вічних осель через страшні муки. Вшановується народ, який було розіп'ято, спочатку духовно, а потім і телесно, і розіп'ято здебільше ту його частину, яка жила споконвічними християнськими чеснотами, вільнолюбне і працьовите селянство. Зі словами скорботи до громади звернувся міський голова Анатолій Федорчук.
Найбільший голод саме припав на Україну і на Кубань. Знову ж таки, чому на Кубань? Тому що там було етнічні жителі, це українці. І саме таким способом будували колективні господарства, заганяли людей в колгоспи. Місто Бориспіль теж, на жаль, не минуло це лихо і горе.
Але саме жителі Борисполя не сприйняли тоді дії цієї влади, і вони повставали. Ми пам'ятаємо про бабські бунти, коли 500 жінок повстали і не дали можливості виселити так званих тоді куркулів з їхніх поселень. Застосовували сюди війська, приганяли війська, армію для того, щоб подолати цей бунт. Ми про це повинні пам'ятати. Пам'ятати про те, що кожного ранку підвода виїжджала з центральної районної лікарні і підбирала людей по вулицях і звозили саме сюди, в це місце, де ми сьогодні зібралися. Тут від мене по праву сторону знаходилося підвальне приміщення зруйнованої Книжової церкви, і саме там людей напівживцем кидали туди в ті ями. Сьогодні терор продовжується, продовжується терор сьогодні на Сході. Росія, Кремль не може змиритися з тому, що українці вибрали свій шлях, це шлях незалежності і свободи, європейський вибір. Ми повинні про жертв Голодомору пам'ятати і для того, щоб вибудувати нову державу, державу на принципах демократії, свободи і незалежності. Слава Україні!
Сьогодні Україна також переживає непрості часи, та, дивлячись на події минулого, необхідно зробити належні висновки. До цього присутніх закликав виконуючий обов'язки голови районної адміністрації Віталій Гордієнко.
Хочу зауважити на тому, що сьогодні ми переживаємо час голодомору духовного, морального і інформаційного. Чи, можливо, скоріше було би правильно зауважити не голоду, а інформаційного отруєння. Двомовність, російська мова, яка є основою руського міра, вона є основною складовою діючої речовини цієї отрути. І тому я переконаний, що своя історія, своя мова, своя героїка – це є той шлях, який приведе Україну до спокою, єдності і процвітання. Слава Україні!
Жалобні заходи, свічка пам'яті, хвилина мовчання – це не лише данина історії, це й нагадування про ті муки, які переживали українці. Після покладання квітів до пам'ятних знаків заходи, присвячені дню вшанування жертв голодоморів, продовжилися в міському будинку культури. Всіх охочих запросили на концерт академічної хорової капели імені Лева Ревуцького. Олена Каліновська, Юрій Юрченко. Новини телеканал «Бориспіль».